Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні будемо готувати улюблений смаколик малечі – ведмедики Барні з вареним згущеним молоком. Готується дуже просто та легко, без зайвого клопоту. Для цього нам знадобиться яйце куряче 3 штуки, борошно пшеничне 200 г, молоко будь-якої жирності 150 мл, цукор 90 г та ванільний цукор 10 г, вершкове масло 50 г, розпушувач та какао по одній чайній ложці, рослинна олія чайна ложка для змащування, варене згущене молоко 100 г та силіконові форми для випікання. Почнемо з того, що в глибоку ємність виливаємо яйця, додаємо цукор, а також пакетик ванільного цукру 10 грамів. Та все це перебиваємо блендером з насадкою вінчик або міксером до побіління маси. В мене пройшло 5 хвилин десь, і ось така гарна біла маса вийшла. Тепер я додаю до неї молоко та вершкове масло. В мене м'якеньке, можна брати розтоплене. Та ще раз все взбиваємо. Далі додаємо просіяне борошно та 1 чайну ложку розпушувача. І знову ретельно взбиваємо вінчиком до однорідності. Ось таке гарне тісто вийшло. Далі відділяємо від загальної маси кілька столових ложок тіста в окрему ємність, для того, щоб потім зробити нам лапки, вушка та мордочку. Додаємо какао і ретельно перемішуємо. І ось що в нас виходить. Далі перекладаємо в кондитерські мішки. Біла частина, шоколадна та молоко. Далі форму треба змастити трохи олією, для того, щоб ведмедики не пристали та добре вийшли з форми.
Тепер беремо заготовлене шоколадне тісто, відрізаємо куточок та потихеньку заповнюємо форму. Вушка, мордочку та лапки. Важливо зробити це дуже обережно, щоб тісто потім не перемішалося між собою. Далі беремо світлу частину тіста та заповнюємо форму поверх шоколадного. Заповнюємо десь більше половини, тому що ведмедики ще піднімуться в духовці. Далі беремо згущене варене молоко, також відрізаємо куточок та трошечки відсаджуємо зверху на біле тісто. Якщо ви взагалі не хочете використовувати згущенку, тоді просто вже в такому вигляді можна ставити в духовку. Згущеного молока можна використати трохи менше. Робіть за смаком. Далі знову беремо біле тісто та повністю закриваємо їм згущене молоко. Ось так, небагато. Воно таке гарненьке, гарної консистенції, тому швидко приймає ту форму, яка нам потрібна, розтікається по всьому ведмедику.
Треба трошки потрусити для кращого розподілення тіста та ставити в духовку. 180 градусів 25-30 хвилиночок до рум'яності. Ведмедики готові. Ви подивіться, яка краса вийшла. У мене вийшло 3 таких великих ведмедика, та ще залишилось трохи тіста, я зробила ще маленькі барні. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового цікавого рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!